Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Від Господа залежить кожна мить вашого життя. Досить легко здобути трохи слави. Коли нас вшановують чи хвалять, ми схильні любити це і бажати більшого. І навіть у християнських колах ми любимо відвідувати конференції за участю відомих християн, слухати та захоплюватися ними. Ось чому так легко торкнутися слави, що має належати лише Богу. Так легко привласнити те, що належить не нам, а Йому. А ще ми позбавляємо Його слави, живучи життям, що не залежить від Нього. І це також зробити дуже просто. Ми цінуємо незалежність. Ми захоплюємося людьми, які досягають успіху, попри складні обставини. Самодостатність не може бути такою вже поганою. Правильно? Будь-яке зусилля починається з бажання. А тоді приходить результат. Це реальність. Буквально днями ми з Крісті довго були в дорозі, проїхали понад 800 кілометрів. Коли ми щасливо дісталися додому, я просто сказав: «Дякую, Ісусе, що захистив нас». Під час шляху двічі всього за кілька метрів з'являлися олені, і це легко могло призвести до аварії. Усвідомлювати залежність від Бога – дар. Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Від Івана 15:5. Саме наше дихання залежить від нього. Тож дайте йому славу. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені кожної миті пам'ятати про те, наскільки я залежний від Тебе. Слава Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.